Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та радіо 1. і з нами на зв'язку пан Юрій Левченко, це голова партії народовладдя, народний депутат восьмого скликання та засновник волонтерського центру ЮЕЙ Help. Вітання, пане Юрію. Доброго дня. Пане Юрію. Хочемо поговорити з вами про ситуацію довкола довкола нападу на вас. Знаємо, що 28 липня біля вашого будинку був скоєний на вас напад. Ви говорите, що це замовний напад, під час якого троє молодиків заподіяли вам тілесних ушкоджень і там намагалися облити зеленкою, якщо не помиляюся. Тому що ви у своєму Фейсбук відео обвинувачуєте в цьому слугу слуг народу загалом, а саме голову правлячої партії Олену Шуляк. Отож, можливо, не зовсім коректне. Перше запитання, пане Юрію, як ваше наразі. Здоров'я і що це загалом за ситуація? Чим ви не вгодили пані Шуляк? Дякую. Ну, здоров'я. Сіжу на знеболюючих. У мене чотири званих хребра, але я так скажу, хлопцям на передовій значно складніше, тому я підкатись з цього приводу не збираюся. Якось якось проваємось. Робимо все можливо, щоб далі займатися на нашою як волонтерською діяльністю, так і правозахисною антикорупційною діяльністю громадсько політичною. Справді ви правильно сказали, 28 липня, коли я йшов додому. До речі, дуже рідкісний такий випадок, що я йшов додому в третій годині. Зазвичай я в такий час до вдома не буваю. А в цей момент саме в той день ми домовилися з дружиною, що я її підміню, вона має піти до лікаря, а я присуджу з нашою дитиною, з донькою з роки. Я от Вертаюся додому, піднімаюся пішки якраз і заходжу в двір, і в акції, входу в двір, один нападник іде назустріч, хапає мене за руки. Я починаю вириватися, я вириваюся, бачу, що двоє позаду я починаю від них тікати, вони мене збивають з ніг, ну і обливають зеленкою, ламають ребра, вже все це відомо, власне кажучи. Ну, враховуючи те, що. Я виривався, їхній план не зовсім спрацював, Вони думали, що не буде ніякого там протистояння. Вони в мене планували облити зеленкою обличчя, очевидно, зняти відео човнушне і запустити це відео по нанімним телеграм-каналам, враховуючи те, що. Їм не вдалося збити так, як вони хотіли. Вони не змогли не, не вдалося облити мені обличчя. Вони мені облили повністю половину е, тулуба, коли я лежав на землі, якраз, але ближче і не вдалося е, залити. Відео них теж через е, нашу цю потасовку гарно не вийшло. Там виходить, вийшло не там щось 5 секунд. Де один з них російською мовою, до речі, за кадром кричить: не краді деньги у вітеранах. я кричить, да? і потім за 5 секунд. І вони тікають. Це були молодики в чорних спортивних костюмах, в балаклавах, десь 18-20 років. Ну і все це робилося якраз не для залякування, бо вони розуміють, що мене залякати неможливо. У мене в 2018 році, коли я захищав громаду проти тітушок на незаконній забудові, у мене взагалі тітушки Віталія Кличка мені носа зламали на місяць поклали в лікарню з ту Так? І були інші моменти, і коли я шашку пили в Верховній Раді проти федералізації країни, до речі, за яку голосували регіонали тоді в 2017 році, мене теж намагалися інформаційно знищити. Тобто мене залякати неможливо. То у них план такий: очорнити. Так? А не залякати очорнити. І от вони зробили це відео, не знали видно, що з ним зробити, бо вони не якісна. На все ж таки вони в понеділок, тобто це напад в п'ятницю. А в понеділок вони масово запускають по анонімним телеграм-каналам, величезним мільйонникам. Оце 5 секунд їхнього відео нападників. З підводкою, що такі погани Левченко щось нібито там десь в Києвось вете у керосі... вітіранах Ветер... да до речі, знов таки всі, всі цікаво, що ці кологам канал канали російськомовні і навіть навіть цікаво, що навіть пан Азаров Микола Янович. Навіть Азар Микона Ленович написав у себе в твіттері, які погані Левченко і бачите, як викривають Левченка на цьому. Да? Ем, е, ситуація абсолютно абсурдна, тому що наш натиський центр не має взагалі жодного стосунку до жодних ветеранських грошей взагалі. Взагалі, так ми допомагаємо виключно бойовим підрозділам е, е, безпосередньо на, на фронті. Uh, і uh, ну, ви ж розумієте обсудність. Три, три молодика в чорному в чорних костюмах, в чорних балаклавах, в російської мови кричатника да? її ну, Тобто, Якщо б щось таке було, то були б справжні ветерани, які підійшли до обличчя б сказали. Так? Але ми взагалі, ми взагалі не працюємо з ніякими ветеранськими грошима, з жодними державними грошима. У нас нічого такого немає. Чому це відбулося? Це відбулося, тому що наша команда. Послідовно бореться проти корупційних дій як центральної влади, слуг народу, так і київської міської влади Віталія Лединовича Кличка. Ми регулярно пишемо про нецільові закупівлі, замість того, щоб відправляти ці кошти зараз на фронт, так, на автомобілі, на дрони, на антидронові з йдуть. У такі відбулося. Е, наша команда послідовно, е, от у нас у нас зараз як більшість нашого активу партії пішло, е, пішли на фонд так. І е, е, е... Воюються в силах оборони, але ті люди, які залишились в тулу, займаються насамперед волонтерською діяльністю в рамках нашого волонтерського центру «Юрхелп». так а також трошки часу все ж таки намагаємося приділяти громадсько-політичним питанням і викривати е, тотальну корупцію як в центральній владі, так і в київській міській владі на цілівій закупівлі, призначення покидків на найвищі посади е, і. От дуже, важливий момент, дуже важливий момент. Один з тих речей, які нам вдалося, власне кажучи, досягти останні півроку, це ми заблокували злочинний антинародний закон 56-55, який поштовхнула через Верховну Раду одіозна Олена Шуляк, це голова правлячої партії Слух. Нагадаються, та людина, яка прийшла до важкопораненого військового Олега Симороза в лікарню, виясняти стосунки з ним. Всі ну сотні тисяч людей знають цю історію. Що не знаєте, поцікавтеся? Є відео, після того як він написав правду про її законопроект, вона прийшла виясняти з ним стосунки. Ми це питання опублічили. І ми далі продовжили боротися проти цього антинародного законопроекту. А щоб ви розуміли, ну про це можна говорити на годинами, Я просто дуже коротко поясню одним реченням: якщо все ж таки цей законопроект не буде чинності, так 56-55, то у забудовної мафії не буде жодних гальм, взагалі жодних не буде важелів у громадськості для того, щоб зупинити будь-яку незаконну забудову. Жодних наголошую. От є у Вас парк, почалося в паркі в парку забудова замість дерева зрізаються. Нічого не зробите, щоб це зупинити. Замість генплану садочок, воду і торговий центр. Нічого не зможете, щоб зупинити. І вони спеціально поштовхують цей злочинний закон, якраз зараз для того, щоб під нього якраз використовувати ці мільярди надходження, які вже зараз надходять з е, заходу в Україну е, для відбудови, а тим більше будуть ще більше надходити, е, власне кажучи, е, після, після перемоги. Так? І тому для них цей закон дуже важливий, він, мова йде про мільярди без перебільшення доларів, так? це величезні суми. І нам вдалося цей закон заблокувати. Верховна Рада його проголосувала ще в грудні 2022 року. І через весь той суспільний резонанс, який почався, до сих пір Володимир Зеленський його не підписав, на санвільсерти. Так, зараз. Тому м, м, їм потрібно що зробити? Їм потрібно очонити тих людей, які е, піднімаються питання, для того, щоб наші голоси е, не були для суспільства авторитетними. Так? Тобто їм треба показати, що, вигадати, що нібито це якісь е, неправильні, погані люди, на що, на що їх тоді слухати. Так? Ну, от, тому вони продумали е, такий метод. Я, власне кажучи, і, до речі, у нас вже є, бо це, це ж продовжилася історія після неділі. У нас вже є підтвердження цього. Так, так, я якраз хотів запитати, здається, що вчора, 14 серпня, напали на ваш хаб, на ваш хаб волонтерського центру, і також намагалися заді... заподіяти так розумію тілесних ушкоджень вашому другові, Олександру Сапезі, зокрема, що це за ситуація, і я так розумію, вони взаємопов'язані з вашою. Це все одна, це все одна лінія, і там є ще одна ланка. Тобто тут цікаво, кожного понеділка щось вони випускають. Тобто, давайте подивимося, дуже проста хронологія. Тобто, напад на мене відбувається. Напад на мене відбувається 28 липня, 1, 31 липня в понеділок викидається оцей відео 5 секунд нападу на мене в телеграм-каналі. Потім. Через тижні після того, 7 серпня, в тих самих телеграм-каналах, піднімається знову чорнуха і брехня. Яка до речі піднімалася ще в шість років тому олігархію, коли я шість років тому Верховній Раді намагався зупинити голосування за антиконституційний закон про федералізацію України про особливий статус Донбасу. Це до речі, те, що власникаючи, чим Росія російський імперіалізм прикрився, коли зараз на Україну напав. Да, що нібито у Донбасу є якісь там особливий статус і так далі. Коли я тоді палив шашку, щоб це зупинити. Тоді шість років тому олігархія почала розказувати, що нібито у мене російське громадянство, нібито у мене якесь майно в Москві, так. Я тоді це все спростував. Єдиний політик, який взагалі виставив всі свої документи е, в Фейсбуці. У мене у Фейсбуці зараз свідопонародження до, до моєї шкільної атестати. Все е, знаходиться в Фейсбуці. Кожен бажаючи може подивитися. Так от 6 років минуло. І 7 серпня цього року, 23-го вони видають ту саму, один в один, ту саму історію, що нібито в мене російське громадянство. Це відбувається 7 серпня, це теж все розганяється. Так? І от вже ще походить тиждень, ще минає тиждень і вже вчора, 14-го, серпня, Виходить нова Чорнуха, а яка тепер Чорнуха виходить? А тепер в кількох анонімних теж таких маргінальних каналах, але там вони великі, там на 250 тисяч, там на 100 тисяч, відносно великі. Але така там, знаєте, ми вже розібралися, хто цими каналами Курує і Керує. Так от, доволі така радикально маргінальна публіка під контроль окремим полісіянтам високо поставленим. Так от в них в цьому каналі. Конкретно в каналі Катарсис. він називається, так, Виходить спочатку одне відео в обід, де якийсь хлопець в формі якийсь хлопець в формі, на камеру, він, це, він представляється, що він позивний Білорус з 116 ї бригади. Це він так себе представляє. І от він цей хлопець в формі розповідає про те, що нібито колись він звернувся до Левченка і до нашого терського центру по чотири Мавіка. І ми оголосили збір на чотири ну, Хто не знає, це е, е, безпілотники і квадрокоптери. Ми оголосили за його версію 4, е, збір на чотири Mavic, зібрали кошти. А потім, нібито, я йому позвонив і сказав, що я вам прошу тільки два Mavic, бо решта це моя комісія. Це він, він так каже, що нібито я так все, е, сказав. Да? Е, так от момент полягає в тому. Що ніколи в житті наш волонтерський центр взагалі не відкривав жодних зборів на чотири на мавіка. У нас такого не було взагалі цього хлопця. Я ніколи не бачив, ніколи з ним не спілкувався. І він оце веде столяє відео в цьому телеграм-каналі на одну хвилину, без жодних доказів, переписка. Ну, ви собі уявіть, якщо б був би збір на 400 тисяч гривень, 4 мавіка, да? і це має тримати кілька тижнів, як мінімум. Це має бути зі мною переписка, це має бути, що я комусь щось присилав, вони мені дзвонили, докази, нічого не стає, Просто так брешуть, от просто закинули, просто брехню і все. Так. Е, ну, ми безперечно е, напишемо звернення військового служби правопорядку по цьому і в відповідну частину. Тому що я, чесно кажучи, я не впевнений, що він є якісь сточна бригаді. До речі, Так, так, на пане і... Юрію, якраз хотів так. запитати, даруйте. Чи ви перевіряли хто ці люди, хто ці військовослужбовці, чи дійсно вони є в відповідних бригадах? підрозділах? чого ж питання? Ми, ми написали на наших ресурсах в моєму телеграм-каналі Олексі Мороз у себе в твіттері, Всюди ми написали поки познайдіть нам, будь ласка, цю людину. Дайте нам хтось, поки що ніхто нам нічого не дав. Ми зробимо офіційне звернення. На військову службу правопорядку і зробимо офіційне зведення відповідну частину військову, тому що ми вже по своїм каналам ми зрозуміли 116 бригади. Є дві 116 бригади. Я 116 бригада ТРО Засу. А є 116-та бригада механізована. Так от, в 116-та бригаді ТРО, це стара бригада, цього хлопця точно немає, це нам вже підтвердили. Так? А 116-та механізована, вона нова. А там у нас поки що контактів не знайшлося, ми зараз шукаємо, подивимося, ми в будь-якому випадку будемо робити офіційні зверта. Так от дивіться, але далі але далі більше. Тобто в обід виходить оця історія, а навіть не на обід, десь вранку, десь в 11-12 годині виходить ця історія по цієї 4 мавіка. Воно реально все смішно, ми про це пишемо, відповідаємо. Ну, дякую за підтримку всім адекватним людям, які бачать, що це маячня і це очорнення нас, мене особисто. Так? І що відбувається? Пізніше, вже після обіду, під вечір, десь так шоста, здається, 6-7. Вони випускають ще, на тому самому Катарсі суд, ще одне відео, ще з одним, нібито військовослужбовцем. Ну воно, воно ще більш сміховинне. Чому? А тому, що, по перше, стоїть даруйте, хлопець... пане Юрію, то це так. саме 14 серпня, правильно? Так, це все вчора. Це все вчора, що наста серпня. Так, так це це хлопець стоїть. Оце друге відео ще більш смеховинне. Молодий хлопець, дощ обидва обидва хлопця відверто нервують на цих відео, у них руки дрожать, вони запинаються, Видно, що там хтось ззаді ну паперу їм хтось з командою, вони їм це неприємно може говорити і так далі. Ну все одно заплатили. Ой, ладно, це, це окрема історія. На шкода, що є так, люди, які є герої, які проливають кров на фронті е і гинуть. А є такі, які е і люди, які захищають Україну, так, а є такі, які подають честь е і форми, і честь військової так далі. Ну але це окрема історія. Так, от цей другий цей другий, е він взагалі е він каже: Я 72-го е, підрозділу, слово підрозділ. Тобто він хоче сказати, він мала на увазі бригада. Так, але він навіть не може сказати. Він навіть не ну нормально не може висловити що це. Ну от запитайте військового якогось, щоб військовий назвав свою бригаду підрозділом. Так жоден реальний військовий так не скаже. То ли це питання, чи він взагалі цей хлопець взагалі десь формально. Потім він розказує, і він що розказує, що він з 72-го підрозділу. Ну в тексті вони написали бригада. Так? Що нібито він до мене звернувся по автомобіль. Що ми зібрали 400 тисяч гривень, але автомобіль їм не дали. Так Так от знов таки ж, питання. Ми 72 й бригаді багато допомагали. Я думаю, от у мене тут навіть цей грамота від 72-ї бригади тут в офісі лежить. так? І прапор підписаний лежить. Так? Ми багато допомагали 72 й бригаді. Але саме автомобіль, саме збір на автомобіль. Ми ніколи не робили для 72-ї бригади. Розумієте? Теж момент. Ніколи такого не було. І далі в його, і далі в його цьому відео, він далі палиться. Він, по-перше, називає симороза, не си мороза, а сим, не симорозом, а симорозовим. Левшико прикривається військовим симорозовим. Таке вони кажуть. Да? А, потім, а, і ще дуже важливо, він теж в цьому ж відео, цей військовий, так званий військовий 72-го підрозділу. Бригади підрозділу, він починає теж розказувати про нібито моє російське громадянство. Розумієте? Да? Тобто, очевидна тотальна кампанія Чорнення, абсолютно безпринципна цинічна брехня, використовуючи форму, використовуючи ті речі для людей. І що дуже прикро, що ці покидьки, вони в своєму бажанні знищити інформаційна Левченка і нашу команду народовладдя, вони плюють на той факт. Що таким чином вони зменшують нашу можливість допомагати військовим, тому що вони очорнюють нашу, наш волонтерський центр Йохелп, а відповідно ми менше можемо допомагати, тому що ми з, менше людей захочуть з нами співпрацювати. Розумієте? І тобто їм на це наплювати. їм наплювати на те, який це, е, це наслідок матиме для фронту. Та навіть я ж не кажу, що ми якісь дуже великі. Ні, ми середній, середньо маленький волонтерський центр. Але вибачте, будь ласка, навіть якщо одну людину ми врятували, а ми врятували набагато більше, ніж одну людину. Так? Мені, у нас є подяки від хлопців, які ми каски при, е, привезли, дали, і вони нам писали, що ви нам прислали каску, а через тиждень ця каска врятувала мою голову, так від шапнелі. Так от, навіть якщо одну людину ми могли б врятувати, і через цих покидьків це не відбувалися то це ж треба наскільки бути безпонсипними чи нічними сволотами, щоб на таке піти. І оце вони випускають друге відео, і одночасно з другим відео вони запускають своїх тітушок 에, прямо під наш офіс, вулиця Татарська, Лукянівка на Місі Києві. І ці тітушки починають обклеювати, е, обклеювати е, територію навколо офісу, вулицю, обклеювати листівками, е, де вони взяли мою фотографію, написали Левченко-Зрадник. Е, так? Так, так співпало, що в цей момент один з наших волонтерів, Ігор е, е, якраз виходив по справам з офісу йшов на метро. І він це побачив. так? І він е, покликав е, Олександра Сапеву, якраз теж який він теж виходив. Він був офісі. Він якраз закінчувалась. Е, теж він мав додому йти дружина. До нього прийшла е, син їхній прийшов, Мирослав, якраз вони разом мали йти. Додому вже з офісу, тому е, е, що він близько тут теж живе біля офісу. Е, і е, серпери до них підходить, починають питати, що, що це таке взагалі. Да? Тобто, ну, е, напряму до них підходить і вимагає пояснення. І що вони роблять? Вони його заприскують газовим балончиком. Так? Заприскують газовим балончиком, при тому що дружина поруч, е, хлопчик маленький, 5 років поруч, так? Е, але вони це роблять е, і починають потім тікати. Ми це все зазняли, ми це все виставили, воно все в загальному доступі. Значить, одного з цих розклейщиків затримала поліція. Так, вже відомо, як його звати. Ми інших, із цих інших трьох, там всього їх було четверо, із інших трьох ми основного теж ідентифікували. Це такий пан на прізвище Гроза, Віктор Гроза. Молодих, так? Це він був організатором цієї, цієї групи, але все це йде з одного джерела, це все йде від злобудовної мафії. Знаєте, я не буду стверджувати, чи це безпосередньо Олена Шуляк сказала це зробити. Чи вона не сказала? Чи це е, хтось почув? Тому що, наприклад, є маса доказів. Один з найближчих людей до неї це ОПЗЖ, зрадник, забудовник Ісанько, народний депутат. Та є маса відео, фото, як вона з ним спілкується. Навіть під час вже повномасштабна війна триває. Таке дуже показове фото. Ви його можна знайдете, якщо пошукаєте після ефіру, дуже легко знайти. По, -по триває повна масштабна війна. Вони сидять в Верховній Раді в куточку. Вже видно, там вже вікна Верховної Ради закриті мішками з піском, так і вони мило вдвох тет-а-тет, оця голова правлячої партії пані Шуляк, тет-а-тет спілкується з опозажистом паном Місанька, одним з найбільших одіозних забудовників країни. Так ну і задайте її слова, і задайте її слова про те, як якими конструктивними є опозажем. Пам'ятаєте, як шуляк це сказала, що працює косо. Тому дуже важливо, що вона сказала комусь: цей Левченко задовбав, зробіть щось з ним і так далі. Ну, і от, і, от її, оці, її ці забудовні друзі, партнери е по знищенню українських міст. Е от це вони зараз власне кажучи, працюють. І я підозрюю, знаєте, от я не здивуюся. Бачите, вже три понеділка поспіль. Тобто, раз, два, три. Я не, підоз... я не здивуюся абсолютно, я вже готовий до того, що наступного понеділка вони ще щось викинуть. А, тому що ми, ми говоримо правду, ми пане не Юрію, даруйте, маємо півхвилинки. Маєте можливо. можливість звернутися власне і до пані Шуляк і загалом сказати, що ви будете робити. Я скажу тільки одне: що ми не замовчимо, нас не залякати. Ми як казали правду. Про всю цю олігархічну корупцію, яка знищує Україну роками, і яка зараз заважає Україні перемогти російський імперіалізм, ми як казали цю правду, ми так і далі будемо цю правду казати. Нас не залякати. Нас не зупинити ні шуляк, ні кличку, ні Резнікову. До речі, міністр оборони, про якого ми теж говорили дуже багато його говоримо. Я взагалі вважаю, що Резніков має в'язниці сидіти. Це нас не зупинити. Тому знаєте, якщо вони ну хіба що вони можуть в мене вбити, ну вб'ють то тоді тисячі людей на наше місце стануть. Я переконаний в цьому. Тому хай не сподіваюсь, так зрозуміло. Почули вашу думку. Дякуємо. За дякую. вашу роботу, дякуємо, що виносите публічну площину цю інформацію, Юрій Левченко, голова партії «Народовладдя», народний депутат восьмого скликання та засновник волонтерського центру ЮЕЙ був в етері громадського інтерактивного телебачення і спілкувалися про напад на пана Юрія, який відбувся 28 липня цього року. І власне, що буде далі? На все добре, пане Юрію. Тримайтеся дякую. і бережіть себе. Дякую, дякую.